На вулиці сніг, град чи злива, а ти налий собі чаю та будь щаслива. І зовсім не важливо, що робиться в світі, коли в тебе є, кого можна зігріти. Не дивись ті новини, не слухай чужого ниття, бо вони те і роблять, що відволікають тебе від самого життя. Особливий кожен день і неповторний чарівний ранок, коли ти всім серцем зустрічаєш новий рожевий світанок. Кожна квітка для тебе метелик та спів солов'я. І такою любов'ю огортає тебе земля. Зупинись і відчуй, що ми на цьому світі тільки для однієї мети – навчитись безумовно любити.